Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. П'ятій вечора росіяни запустили пробний локомотив з двома вагонами по залізничній гілці мосту. Він пройшов від точки А до точки Б, аварійний участок. Проте, коли повертався назад, би зачепиться ешелон з танками, трапилася аварія. Він зійшов з рейса. На жаль, не встиг до ешелонів, проте тепловоз врізався та дуже сильно пошкодив залізничну гілку. Після чого пролунав вибух, локомотив згорів. Пише телеграм-канал «Кримське місто». Під час вибуху пошкоджена інженерна техніка та інша техніка робітників. Рух по мосту перекритий повністю. Понад 250 інженерів та будівельників намагаються його відновити. Чим наразі користуються ЗСУ, адже логістика збільшилася. Наразі в Україні заявляють, що сакральний для Путіна Кримське місто більше ніколи не повернеться до максимальних потужностей. Україна продовжить завдавати ударів по Кримському мосту. Представниця УК «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі «Київ 24» розповіла, що час від часу окупанти зупиняють рух Кримським мостом. За її словами, причина в тому, що виробничі потужності мосту ще не повернуті до базових і вже, напевно, ніколи не повернуться. Наталія Гуменюк наголосила, що пошкодження після атаки 17 липня були дуже суттєві, щоб витримувати таке навантаження, яке зосереджене навколо мосту. Зі слів Гуменюк, можна зробити висновок, що логістика окупантів сильно постраждала через пошкодження Кримського мосту. Відновлення навантажного перевезення відбувається дуже повільно, переважно поромною переправою. Це уповільнює рух в рази, зазначила вона. Експерти заявляють, що Україна продовжить бити по тимчасово окупованому Криму та Кримському мосту. Влада зазначила, що руйнувати матеріально-технічні лінії ворога, щоб зупинити можливості поповнювати боєприпаси, паливо тощо, є нормальною тактикою, тому Україна використовуватиме її проти російських загарбників. Усі ці цілі є офіційними, тому що це зменшить їх здатність боротися проти нас і допоможе врятувати життя українців, сказав в Міноборони. Сам Кримський міст, який може викликати справжню катастрофу в акваторії Азовського моря, скоро просто-напросто буде знесено. Біля будівництва століття окупантів знаходяться грязьовий вулкан, який прокидається і активно діє приблизно кожні 80 років, розповів старший науковий співробітник Інституту водних проблем гірничий інженер-гідрогеолог Юрій Медовар, передає Апостроф. Фахівець упевнений, що вулкан здатний знищити міст, який РФ побудувала до анексованого українського півострова. Він наголосив, що будівельні норми і правила у часи СРСР забороняли будувати арочні мости у сейсмічних районах не на скельному підставі. А в Керченській протоці саме напівтверді водонасичені глини, які дихають і деформуються з плавунами та грязьовим вулканізмом. Науковець нарікає, що його доводи і міркування проектувальник мосту, який живе у Лондоні, по суті, залишив без належної уваги. Мені почали розповідати, що у них нанотехнології, але геологія – це не нанотехнологія, а мільйони років формувань порід, каже Медовар. На напівтвердих глинах у Керченській протоці на двох опорах посадили колосальні прольоти у 10 тисяч тонн. Також він зауважив, що міст хотіли будувати в 70-х роках минулого століття, але після проведення розрахунків та інженерно-геологічних вишукувань тоді проєкт завернули, оскільки були хороші фахівці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.